Рішення неминуче, як ви вважаєте, за вашими джерелами, за вашими даними?
Будуть навесні, до весни ніхто не буде переглядати цей тариф для населення, як я розумію. Після весни ця балалайка почне знову грати, і вони почнуть розповідати про ринкову якусь ціну на електроенергію, про необхідність підняття і так далі. Це неминуче. До речі, я дивлюся зараз за риторикою пана Чернишова, це голова правління НАК «Нафтогазу». Він в кожному своєму виступі постійно говорить про необхідність введення ринкової ціни на газ для населення. В кожному виступу, в тому числі і на комітеті, коли він був 5 днів тому. Що таке ринкова ціна на газ для населення? Це приблизно 14-15 гривень за куб газу, на відміну від 8 сьогоднішніх, вдвічі. Да? Я не кажу про теплокомуненерго, бо там тариф так само, тариф мінімум вдвічі має зрости, тариф за тепло центральне, на якому сидить зараз там 60% населення.
Майже вдвічі.
Ця риторика давить з усіх боків, і я бачу, що вони дуже хотіли би це зробити.
Ну, це Верховна Рада має зробити, так?
Ну, але поки до кінця Верховна Рада тут не до чого. Мораторій ми наклали, і тому Чернишов нічого, і уряд на газ, на тепло, на розподіл газу, на гарячу воду законом накладено мораторій.
Ну, власне.
Тому це поки що балачки, там закон вони не переступлять. На електроенергію, на воду мораторія немає. Яскравий приклад. Маленьке житомирське місто в області Малин, да? Вони не втрималися і підняли тариф на воду майже вдвічі. Він став коштувати 120 гривень за куб води. От в Києві, знаєте, скільки ми з вами платимо? Там 35 гривень за куб води. А в Малині 120 гривень за куб води, тобто в 3, ну майже в 4 рази більше. Ось така вона тарифна економіка, якась, життя така, тарифна політика в країні.
Олексій Юрійович, ну в Верховній Раді немає бажання переглядати оці мораторії, так, про які говорить Чернишов.
Угу.
Я так розумію, Чернишов хоче, щоб змінили...
А він поки до кінця війни, розумієте? Тому хай я йому сказав, Олексій Михайлович, подавайте закон від уряду, давайте, ми чекаємо ваш закон. Буде жваве обговорення, буде веселе обговорення, законопроект, давайте, подавайте від уряду і все буде добре. Ми його з задоволенням розглянемо в Верховній Раді. Ну, на цьому ця дискусія поки закінчилася.
Угу. І при цьому в кошторисі наступний рік у нас зменшується кількість субсидій суттєво на півмільйона домогосподарств.
Зрозуміло.
Я би зараз не лякав цим, там на мільярдів на 5, здається, на 4 зменшується, але це пов'язано з зростанням доходів, бо реально позростали доходи, і середні в тому числі, і значна частина населення із-за своїх доходів вона зіскочила з субсидій. В субсидіях ніколи проблеми не буде, я вам гарантую.
У нас у людей доходи зросли?
Якщо Люди по критеріях претендують на субсидії, ці гроші дуже швидко вони отримають, це легко робиться. Тому субсидії я би зараз не чіпав. Доходи трішки зросли, це очевидно на сьогодні.
Але у нас є ще нюанс, коли, пам'ятаєте, там 680 гривень боргу, вас знімають субсидії. І дуже багато таких людей, які позбавлені допомоги.
Ну, в тому числі борг, да, я з вами погоджуюсь, борги, субсидії зайві, ну, ви розумієте, з критеріїв можна вискочити легко. І, на жаль, в тому числі і через борги.
Угу.
Олексій Юрійович, останнє запитання про наші АЕС. Володимир Зеленський на засіданні Радбезу ООН заявив, що Росія має намір вдарити по трьох українських атомних електростанціях напередодні зими. Тобто, я так розумію, про осінь йдеться. Да? Президент вкотре закликав світ тиснути на Путіна, мовляв, той порушив велику кількість правил і не зупиниться сам. Ну і до цього Сибіга про це казав і так далі.
Так.
Як ви сприймаєте ці новини?
Да, вони заяву таку зробили днів 5 тому. Я підтримую тут президента Зеленського, це однозначно своєчасно, треба увагу світу приділити. Про що йдеться мова, розумієте? Є атомні станції як конструкції, блоки там відповідні, реакторні блоки, там градірні і так далі. А є пристанційні вузли трансформаторні видачі потужностей, без яких станція буде працювати. Але якщо цей трансформаторний пристрій буде пошкоджений, то вона нікуди не передасть свою потужність, розумієте? І вони входять в контур атомної станції, це об'єкт атомної енергетики, але, як я розумію, дійсно ворог зараз виношує цю ідею вдарити не по трансформаторах Укренерго, це мережеві, розумієте? Це мережеві оці підстанції, високовольтні мережі, а саме по вузлах атомних станцій. Це згідно з усіма нормами міжнародного права, це удар по атомних об'єктах. І тут президент Зеленський акцентує увагу на тому, щоб в першу чергу, як на мене, це посил і для Китаю, і для Індії, і для інших країн, які, на щастя, стримують до сих пір агресора від прямого удару по атомній енергетиці країни. Будемо сподіватися, що цей посил дійде.
До речі, вчора представник Китаю з трибуни Генасамблеї ООН закликав утримуватися від ударів по АЕС, виступили проти цього.
От те реакція, за яку просто я вдячний президенту Зеленському, він своєчасно підняв це питання.
Да. Так.
Я сподіваюся, що воно спрацює.
Олексій Юрійович, але розсудіть, от у нас експерти в студії, я пам'ятаю, казали, що це вже було, що такі удари вже були, які призводили до зупинки блоків.
Ні, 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 дурня, ні, дурня.
Не було.
Удари були по трансформаторних підстанціях Укренерго. По вузлах видачі потужності атомних станцій ні, жодних ударів не було.
А на якій відстані ці...
Там були і аварійні ситуації, там такі, ви згадуєте, пару місяців тому, там пожежа певна була на певний час, але то інше. Ударів ракетних не було, бо це атомний об'єкт, розумієте? Це об'єкт атомний.
А яка відстань від реактора, я перепрошую, пан Олексій?
Дійсно, він несе загрозу.
Перепрошую, зв'язок перервався просто. Олексій Юрійович, наостанок, а яка відстань від цього трансформатора в периметрі станції до самого там, ну, ядерної установки, грубо кажучи, про які відстані йдеться?
Пів кілометра, 1 кілометр. Це периметр станції.
Угу. 1 кілометр. Так. Олексій Юрійович, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Кучеренко, народний депутат України, міністр з питань ЖКГ України 7-10 років, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Пане Ігоре, як ви думаєте, утримується Росія від ударів по АЕС чи ні? На завершення. Подіють на нього слова, зокрема, Ван І, міністр закордонних справ Китаю, який вчора закликав утримуватися від цього з трибуни ООН.
Ну, об'єктивно вони готуються. І чи приймуть вони таке рішення, ми не знаємо, що в голові у Путіна. І насправді, не дивлячись на те, що дійсно зараз вибудовується конструкція, що Захід не давайте дозвіл на далекобійну зброю, тоді не буде ударів по атомці українській. Я думаю, що це теж певний такий закид, а по суті Росія, вона показувала, що вона діє за певним своїм планом. Якщо вони дійсно вирішили б такі атаки, вони їх будуть робити. Питання виключно в тому, чи дійсно зможуть їх зупинити. Я тут погоджуюся, і заява Ван І, і питання в тому числі і того ж самого Ірану, насправді. Бо ви думаєте, надання
А ще питання захисту.
Ракет.
власне балістичних ракет «Фатех-360» – це все, що міг зробити Іран? Зрозуміло, він міг дати більш далекобійну зброю, яка могла дійсно вивести там із ладу наші критичні об'єкти інфраструктури, але він цього не зробив. Тобто теж і відбувається певна політична гра.
В Ірану, да, тонка гра. Але що стосується нашого захисту, чи будуть запитання, чому ми не захистили, власне, за третій рік війни, там, да, оці трансформатори на території станції, чому їх кудись там, не знаю, не накрили їх чимось? Не думали, що таке може бути, чи як?
А їх можна накрити?
Ну, знову ж таки,
Чи можна їх накрити? Да, я ж це Олексій Юрійович.
держава фінансувала захисні певні дії, що стосуються об'єктів Укренерго.
Так.
Тут мова йде про об'єкти безпосередньо Енергоатому.
Енергоатом.
Тобто це вже інша стаття видатків. Там, зрозуміло, там теж робляться певні захисні кроки, але, ну, очевидно, що захистити відповідні об'єкти, ну, в нинішній, в короткий строк просто нереально.